Щось в мене камера вимкнулася, продовжу. Так от, він здурів. І нормальна людина, коли слухає його, вона не сприймає це як, ну, щось реальне. Вона сприймає це як погрозу якусь, да? Але <clears throat> вона не думає, що коли ми не почуємо його, то він якось, ну, злякається. Він не злякається. Він психопат. Все, що він говорить, воно виглядає настільки викривленим, настільки спотвореним, що, ну, ми йому не віримо. Але справа в тому, що психопати завжди говорять правду. Ви розумієте? Тому він сам не зупиниться. Я це сьогодні вранці просто відчула. Раніше ця думка якось в мене так біля мене вітала, а тепер вона в мене в голові міцно сидить. Він сам не зупиниться. І тому я хочу подивитися розклад на тему, як зупинити Путіна. Як зупинити Путіна? Розклад жриця буде. Як зупинити Путіна? Любов'ю. <clears throat> Я ще про це, можливо, відео запишу. Демонів, страх, ненависть можна розчинити лише любов'ю. За законами фізики, мінус і плюс, ну, негативний заряд і позитивний заряд, вони коли об'єднуються, вони самознищуються і відтворюється велика енергія. Ненавистю Путіна зупинити неможливо. Це я так думаю. Вогнем і мечем. Вогнем і мечем. Але тут, знаєте, такий... Часто ця карта, її говорять, карта молитви, карта медитації. Да? Це по-перше. По-друге, це теж божественний огонь, тобто це та іскра, яка найбільш близько до... Це та енергія, яка найбільш близько до божественних сфер. Тобто, якщо і вогонь, то якийсь божественний вогонь.
Чистотою, дивіться, дивіться, які карти йдуть. Ну, зброєю також, да? Зброєю також. Дивіться. Дивіться, які карти йдуть. Пентаклі треба йому зупиняти, давати. Треба важко працювати, треба припинити давати йому пентаклі, ці шанси постійні. Оце треба припиняти. Зараз ми оце робимо. А треба брати зброю, тоді він зупиниться. Якщо ми візьмемо зброю, він зупиниться. Вогнем і мечем його треба зупиняти. Але при цьому на початку війни дуже багато духовних людей говорили, що ненавидіти їх неможливо, тому що ненависть – це їхня енергія. Коли ми їх ненавидимо, ми їх посилюємо. Ну, це так трошки дивно звучить, але, ну, знищувати. Просто знищувати. Розумієте? Не питати їх, не напитувати їх енергією ненависті. Ось ще дивіться, сила. Сила – це те, що ми маємо тримати в собі. Це те, що має бути в нас. Дуже важливо, от як Європа, до речі, Німеччина переорієнтувалася на нафту чи на газ не російського походження. Це дуже важливо, розумієте? Нафта – це їхні нафтодолари російські. Це їхній колосальний природний ресурс, яким вони знищують все живе. Ну, просто так, да? На секундочку. Господь дає їм ресурс, і вони цей ресурс використовують не для блага, а для знищення. Оця карта говорить про те, що треба бути чистим всередині себе. До чистоти духовної бруд не липне. Почитайте Фауста Гьоте. Почитайте, як там Мефістофіль говорить, Маргарита, да, ця, що вона невинна, каже, я над нею влади не маю, нема за що зачепитися. Вона чиста і невинна. Тобто вогнем і мечем, зброєю. Далі, оце я так читаю, байдужість, да? Тобто не захоплюватися всім російським, не підпитувати їх.
Будь-які енергії, і фізичні, і матеріальні, і та ж сама нафта, і ті ж самі серіали російського походження, і не підпитувати їхніх союзників. Я коли навіть, знаєте, купую товар, дивлюся, Made in China, думаю, це ж я в Чину заплачу гроші, а Чина потім буде фінансувати Росію. І я така думаю, то може я щось українське куплю. Розумієте? От навіть отакі речі, дрібні деталі. Я про це постійно говорю. Ніхто, я не хочу сказати, що не треба зброї, тому що, дивіться, ось тут випав король мечів. Тобто це те, що має проявитися, да? Те, що має бути, його треба зупиняти, він сам не зупиниться. Ще раз почуйте мене, він сам не зупиниться. Його можна тільки зупинити. Зараз ще посчитаю квінтесенцію розкладу і скажу вам важливу річ. Так, я читаю не дуже швидко, особливо після таких вранішніх подій. Зараз, секундочку, виключу камеру. Я тут посчитала квінтесенцію розкладу. Ви знаєте, да, що таке квінтесенція? У мене вийшов 13-й аркан смерті. Його треба знищити. Все, його треба знищити. Ось так от. Ви розумієте? Його треба отак зупинити. Інакше він нас буде знищувати. Ви розумієте? Він несе смерть. Його треба зупинити. Він уже отакий сидить Кащей, а ми його просимо. Зупинись, зупинись. Він так не зупиниться. Зрозуміли? Можливо, вам трошки лячно буде це слухати. Але прозріння – це дуже важливо, він сам не зупиниться. Ось, його може зупинити маг, на дні колоди було. Маг і чародій. Я бажаю нашим Збройним силам, нашим українцям, нашим головнокомандуючим мудрості, чистоти духовної, подалі від оборудок корупційних. Я бажаю їм швидкого прозріння. Так само західним партнерам бажаю швидкого прозріння, щоб вони прозріли все ж таки нарешті і почали реально зупиняти Путіна, а не тільки висловлювати крайнє занепокоєння. Дякую за увагу і до нових кращих розкладів.